Музичний відеокліп – змістовно завершений аудіовізуальний твір, основою якого є виконання музичного твору з текстом або без. Звукова доріжка є основою, на якій будуються сюжет і композиція відеоряду, текст, вокальна і акторська майстерність виконавця. Розрізняють постановочні, концертні та анімаційні кліпи. Визначити перший музичний кліп неможливо, так як відеозаписи під музику з'явилися відразу з винаходом звукового кіно в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках. Більшість являли собою просто запис виступу артистів. Окремі кінокліпи вже були виконані аналогічно до сучасних. Використовувався монтаж, зйомка з декількох камер, доступні в той час спеціальні ефекти, іноді навіть був присутній сюжет. Оскільки ці відео демонструвалися не по телебаченню, а в кінотеатрах, то основним форматом був міні-фільм з декількох пісень. Компанія Warner Brothers випустила серію короткометражних фільмів під назвою Vitaphone Shorts. У цих короткометражках було показано багато танцюристів, гуртів та вокалістів. В той же період з'явилися анімаційні музичні відео. Студія Волта Діснея ще в тридцятих роках випустила цілу серію короткометражних мультфільмів Silly Symphonies, цілком покладених на класичну музику. З поширенням телебачення кліпи стали важливою частиною просування артиста. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на бі бі сі почав виходити щотижневий хіт-парад Top of the Pops. Щоб не приїжджати щотижня на зйомки, багато груп записували яскраві відео, що запам'ятовуються та збільшують їхні шанси на успіх у хіт-параді. The Beatles, Black Sabbath, Queen та інші набули популярності завдяки відеопродукції. Шведська група ABBA після перемоги на конкурсі Євробачення почала активно знімати відеокліпи для просування своїх альбомів і синглів по всьому світу. З шаленого успіху кліпу гурту Queen на пісню «Богемська рапсодія» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року багато відраховують початок розквіту музичних відео на телебаченні.
З тих пір кліпи стали постійним атрибутом рок- і поп-виконавців. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році відкрився канал ем ті ві, і незабаром культура відеокліпів зробила великий крок вперед. Настала ера дорогих, якісних кліпів із складною режисурою і великою масовкою. Наприклад, деякі кліпи Майкла Джексона коштували до двох мільйонів доларів. Все частіше в кліпах застосовуються спецефекти з арсеналу кіно, такі як комп'ютерна графіка. В епоху розквіту відеокліпів з'явився феномен віртуальних груп, музичних проєктів, що не виступають наживо і доносять свою музику до глядача тільки в аудіозаписах і відеокліпах. Наприклад, віртуальна група Gorillaz прославилася своїми анімаційними кліпами, в яких з'являються вигадані персонажі, члени групи. Електронний проєкт Crazy Frog існує виключно у вигляді кліпів. Новим словом в історії відеокліпів стала поява інтернет-трансляцій на таких сервісах, як YouTube, Vevo, Google Video. Оскільки у них відсутній формат, який визначається редакцією, споживачеві стали доступні кліпи будь-яких виконавців, популярних, андеграундних і навіть початківців-любителів. Деякі виконавці добралися популярності саме завдяки кліпам в інтернеті. Ліричне відео «Lyrics» – це музичне відео, у яких текст пісні є основним елементом відеоряду. Багато з них навіть не мають зображення виконавців, а являють собою просто фон зі словами пісні поверх нього, що з'являються одночасно з виконанням їх у пісні.
And then we start to dance, and now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Завдяки широко поширеним програмам відеомонтажу Windows Movie Maker, Pinnacle Studio, InShot зараз практично будь-яка людина може монтувати музичні відеокліпи і публікувати їх в інтернеті. Розвиток сучасних технологій надає навіть анімаційним кліпам реальності. Музиканти та кліпмейкери що частіше використовують у своїй творчості штучний інтелект. Тож можна тільки уявити майбутнє індустрії шоу-бізнесу. У руках творчих людей цей жанр здатен надихати, трансформувати суспільні настрої, формувати тренди і залишати мистецький слід в історії.